Будьте уважні та обережні. На першу колію прибуває приміський електропоїзд.
Залізничний вокзал у Чернігові. Звідси електричкою до Києва 3 години. За 2 роки з Чернігова до столиці планують запустити швидкісний потяг «Інтерсіті».
Запустять, це буде чудово. Ми щойно 2 години їхали, вже не могли всидіти просто. Швидше було б дуже чудово взагалі. Їздимо ну, раз у тиждень точно їздимо.
Умови, звісно, не дуже подобаються, тому що і холодно, і грязно. Хотілося б більш комфортно пересуватися і швидше, набагато швидше. Особисто я Київ їжджу, Чернігів інколи і Шостка. Ну, до Шостки, в принципі, є комфортні, там якось легше.
Розширити мережу швидкісного міжрегіонального сполучення «Інтерсіті» планують для понад 10 областей. Про це розповів міністр інфраструктури Олександр Кубраков 9 листопада під час виступу на форумі «Велике будівництво. Нова залізниця».
Зараз ми плануємо щонайменше 500 кілометрів наших залізничних шляхів електрифікувати до 2024 року. Тобто ми говоримо за 2 роки. Важливі напрямки – це і Ужгород, і Чернівці, і Луцьк, і Житомир, і Чернігів, і Суми, і Черкаси, і Кропивницький, і Миколаїв, і Херсон, і Маріуполь. Це, по суті, для нас питання державного суверенітету, тому що ми розуміємо, що більшість цих регіонів, вони прикордонні, ми повинні їх з'єднати нормальним залізничним сполученням.
В рамках цих робіт планується переобладнання залізниці між Черніговом та Києвом, розповів заступник голови Чернігівської облдержадміністрації Дмитро Іванов.
Має провестися модернізація, модернізація колій, модернізація електромережі. І яка сума, невідомо, бо треба провести спочатку інвентаризацію для того, щоб зрозуміти, що саме потрібно зробити. Напрямок основний – це Київ, а від столиці далі будуть розглядатися. Дивіться, зараз Міністерство інфраструктури, воно йде по тому шляху, вони вивчають багато питань з німецькою залізницею і з іншими залізницями, професійно підходять до того, будуть прокладатися маршрути, але ви розумієте, що з Києва можна на Інтерсіті дістатися в будь-яку точку зараз, практично в будь-яку точку України.
Пасажири Укрзалізниці, з якими вдалося нам поспілкуватися, кажуть, сподіваються, що це дасть можливість швидкісно подорожувати і в інші міста України.
Зараз потяги.
Холодно.
Да, холодно. Хотіла, щоб їздили у Львів. Часто користуємося. Тому що далеко їздити і так. Також ще можна було б Рівне, Тернопіль.
Львів, Рівне, Хмельницький.
Да.
Хотілося б, щоб як то соєдинили Конотоп і Ніжин. Ну, щоб із Чернігова от раніше ходив до Конотопа пригородній, а зараз пересадки оці, вони дуже багато часу займають і Ну, незручність.
У нас поїзда Київ-Чернігів ходила швидка якось два рази в день. Зараз вони чомусь, вона ходить, але ж ходить поїзд, по-моєму, і він поздно. І, наприклад, у мене доньки в Києві живуть, то я б хотіла, щоб коли вихідна, то щоб хоч приїхала, наприклад, вранці, а ввечері додому поїхала.
Дар'я Янушкевич, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.